Вітаю, футбольні фанати! Ви на каналі 90 хвилин. В сьогоднішньому випуску. Судаков отримав травму у матчі Кубка Португалії. Миколенко цікавий турецькому клубу. Лунін потрапив у скандал після матчу Кубка Іспанії. Лісабонська Бенфіка напередодні здобула важливу гостьову перемогу у матчі 1/8 фіналу Кубка Португалії проти СК Фаренсе з рахунком 2-0. Український центральний півзахисник орлів Георгій Судаков відзначився результативною передачею вже на 11-й хвилині зустрічі, коли зі штрафного асистував Річарду Ріосу, відкривши рахунок не для своєї команди. Однак на 36-й хвилині Судаков залишив поле через отриману травму. Головний тренер Бенфіки Жозе Моурінью прокоментував цей епізод так. Лікар повідомив, що є ймовірність, що Судаков та Барейро будуть готові до гри в понеділок. Це був, м'яко кажучи, агресивний контакт із суперником. Для Судакова ця гра стала вже сьомою результативною дією з моменту його переходу з донецького «Шахтаря» наприкінці літнього трансферного вікна. Наразі на його рахунку 4 голи та 3 асисти загалом. Підтримай наш проект та долучайся до нашої футбольної спільноти. Не пропускай найсвіжіші футбольні новини. Підписуйся на канал, будь в курсі трансферів, результатів та топових моментів прямо з полів. Турецький Фенербахче виявляє серйозний інтерес до українського захисника англійського Евертона Віталія Миколенка. Фенербахче уважно стежить за ситуацією Віталія Миколенка з Евертона. Контракт гравця завершується наприкінці сезону, і клуб відстежує його статус дуже ретельно, повідомив турецький журналіст Ерсан Сердал у своєму аккаунті в X. Варто зазначити, що Миколенко вже з 1 січня 2026 року матиме право вести переговори з іншими клубами щодо переходу на правах вільного агента. У поточному сезоні 26-річний український захисник провів 15 матчів за Евертон, а портал Трансфермаркет оцінює його ринкову вартість у 25 мільйонів євро. Іспанський журналіст Хосе Альварес Хайя висловив думку про упередженість суддівської бригади у матчі 1/16 фіналу Кубка Іспанії між мадридським Реалом та клубом третьої за рівнем Ліги Іспанії Талавера, де в складі вершкових виступав український голкіпер Андрій Лунін. За його словами, арбітр не призначив справедливий пенальті на користь Талавери у моменті за участю Луніна на 89-й хвилині. Тоді як пенальті, реалізований французьким форвардом Реала Кіліаном Мбаппе на 41-й хвилині, журналіст вважає помилковим. Явний пенальті в моменті з Луніним, не призначені неіснуючі пенальті на користь Реала призначений. Те, що сталося сьогодні з Талаверою, є скандалом. Це зробили з клубом третьої ліги. Так, написав Альварес Хайя в своєму X-аккаунті.
Провідні українські клуби виявили інтерес до молодого українського футболіста. За даними Тату Таке, «Металіст 1925» та «Полісся» активно стежать за півзахисником другої команди Дортмундської Борусії Данилом Кревсуном. Німецький клуб готовий розглядати пропозиції щодо його продажу вже під час зимового трансферного вікна, включаючи бонуси за результативність. Сам Данило Кревсун прагне залишитися виступати в Європі, незважаючи на те, що його контракт з джмелями діє до літа 26-го року. Півзахисник перебуває у Борусії з січня 23-го. У поточному сезоні він провів 15 матчів у регіональній лізі «Захід», відзначившись трьома результативними передачами. Крім того, Кревсун виступає за молодіжну збірну України Ю-21.